По-справжньому чоловіча автівка Ford Escape заїхав на твоє авто. Свіженька дві тисячі вісімнадцятого року. Об'єм двигуна один і п'ять бензин, дуже економний. Без жодного нюансу. Високий. Тонований та з пробігом тридцять п'ять тисяч. Оригінальні легкосплави та зимова гума. Протитуманні фари та сучасне лінзоване L E D світло і до салону. Весь пакет склопідйомників, електрорегулювання зеркал, центральний замочок, комбіновані електросидіння, трьохспицеве мультикермо, утримання в полосі, круїз, автомат, клімат, підігрів сидінь та сучасна медіасистема. Цю автівку можна придбати у розстрочку з першим внеском від п'ятнадцяти відсотків, а залишок розбити до п'яти років. Також можемо доставити авто до вашого міста або обміняти на ваше старе. Дуже просторий багажник, авто доглянуте та ідеальне. І тепер головне, ціна цього сучасного Фордіка чотирнадцять тисяч триста доларів. Не зволікайте та заходьте на твоє авто.